Люко, ну дай.
Это, это,
Кажи привіт.
тут.
Да, ідемо гулять.
А я не зібів.
Тут. Так, покажу вам декілька покупочок своїх. Була я в європейському магазині з мамою. Купили на двох ось таке відерце. Це сметанковий натуральний сир, дуже класний. Я його використовую на суші або так на бутербродики намащуємо. Дуже смачний, рекомендую, якщо будете бачити, то беріть. Ми з мамою відерко взяли на двох, бо мама ціле не може з'їсти. Морозити вона не хоче, а каже, їй краще взяти кожен раз свіженький. А, так що вже мамі відкидала, завезли її додому. Так, взяла ще собі а, ось такі сосиски. Думаю, зробити або сосиску в тісті, або щось таке цікавеньке приготую дітям. Так що а, взяла це. А, сир, до речі, коштує двісті двадцять п'ять гривень, а сосиски сто, здається, п'ять. Так що так, е, далі я була ще в Аврорі. Коли була Чорна п'ятниця, я не купила, але купила цього разу. Взяла прокладки, також взяла кисневий відбілювач. До речі, сьогодні він був по акції по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже класний відбілювач. Мені подобається. Я взагалі беру будь-який. Не дивлюся, що там як. Саме головне, щоб він був дешевий. А по ефективності він мені все те саме. Так що взяла кілограм відбілювача. І ось тут у мене дуже гарна така річ для кухні, для нашого ремонту. Я купила бра. Покажу вам фото, як воно має виглядати, бо тут запчастини, пізніше вже, коли його повісимо, то можна буде похвалитися додатковою підсвіткою, яка в нас буде ось на цій стіні. Тобто тут буде вмикач ще і буде бра, так як ми цю стіну готуємо ще. Ще, можна сказати, нічого не готувала, але а тут буде вісіти бра. Плафон виглядає ось так, він дуже класного такого кольору, схожий на чайничок, який я купувала для чаю. Так що, думаю, дуже буде класно висіти в нас на кухні. Плюс до всього в нас тут все більш-менш в таких коричневих тонах. Так що цей бра буде дуже гарно дивитися. Я ще побачу, чи буду вішати його донизу, чи доверху. Це вже як мені сподобається. Здається, певно, буду донизу. Так буде пізніше все-таки простіше за ним доглядати. Зверху протер, та і все. Ну, але побачимо, можливо, я ще передумаю. Але бра я купила, воно вже до мене приїхало.
По ціні Чорної п'ятниці вийшло за триста вісімдесят п'ять гривень, плюс наложка, плюс доставка. У мене просто на картці не було коштів, чи там не було оплати а, такої, але загалом вийшов мені а, разом з доставкою, наложкою цей бра за чотириста сорок гривень, здається. Так що досить така непогана ціна, запакований він був дуже класно. А, і ось це було окремо все в пінопласті, в пузирці. І так само ось ця частина, я просто упаковку не брала на пошті, бо дуже багато, думаю, буде в мене сміття вдома. Так що все забрала частинками, я вже ніде його не кидала. Так що ось так. Виходимо, каже, з садочка, Василько каже, мамо, доставай телефон, а фоткай мене.
Ідемо.
Да? Каже Василько, фоткай мене. Ходи сюди, ходи.
Ідемо додому.
Ідемо додому, їдемо.
Там Юля буде, там ліпачата,
Да, там Юра, там Вова.
там Алла, та й Оля, та там, там ліпки потелепати, тату полюбила.
Да. Да, на дворику морозець, мама твої рукавички постирала. Бо вчора ті, що нові купили, ми, певно, загубили десь в селі. Да? Та, їдемо додому.
Да, баба, да.
Скажіть, ви також, коли дитину з садочка забираєте, завжди купуєте щось смачненьке?
Так я келю буду
От зайшли ми з Васильком купити хлібчика, взяла цього разу половинку чорного, бо якось давно вже чорний не купували. У мене його люблю тільки я. Чоловік і діти не дуже, але іноді беру, то всі їдять. А тут у нас цукерочки. Да? Покажи цукерочки.
Бінда.
Які цукерочки? Ось такі желейні цукерочки, медведики в нас і кукурудзяні палички такі зі смаком.
Бінда, такі бінда. І бінда. Там.
Так що йдемо ми додому з гостинчиками. І так само ми ходили з Вікою, як вона ходила в садочок, з Юрчиком, зараз ось з Васильком. Ну а зараз покажу вам, що купила для дочки. На Різдво, на подарунок я обіцяла їй купити ноутбук для навчання ще до першого вересня. Але так як у нас будівництво, грошей постійно не вистачало, то ноутбук ось відклався аж до Нового року. Купила я цей ноутбук по акційній ціні, по Чорній п'ятниці на Укрлоті у того самого продавця, що й купувала ось цей сіренький ноутбук. Заплатила за нього дві вісімсот, дуже класна ціна, бюджетна, мені здається, більш бюджетних гаджетів ніде не знайдеш.
Так що, якщо ви шукаєте собі бюджетний ноутбук, можете туди заглянути. Продавець відповідальний, дійсно відправляє те, що ви бачите на фото. Всі ноутбуки тестовані, перевірені, так що можете не переживати. На них встановлена наша операційна система, але там немає якихось таких програм, які можуть вам знадобитися для роботи, для навчання. Тому налаштувати додатково вам доведеться власноруч. Ну, але це, мені здається, кожен робить під себе, що вам подобається. Можна їх скачати в інтернеті, можна попросити когось переналаштувати вам ноутбук під вас. Я загалом практично завжди користуюся на тому Windows, на якому я отримала, просто якісь додатки скачую собі в інтернеті. У продавця Опа Європа двадцять двадцять є не тільки ноутбуки, а є й дуже багато різних запчастин до них, комплектуючих, так що, якщо ви займаєтесь ремонтами ноутбуків, то там також можете купити все, що вам потрібно. Дуже багато є оголошень, я рекомендую відсортувати відразу, якщо ви будете з телефона, обрати по спаданню ціну, тому що ноутбуки в самому кінці, звісно ж, запчастини коштують дешевше, а от ноутбуки знаходяться геть в самому кінці списку. Так, щоб ви бачили їх відразу, то бажано це все відсортувати. Показую вам по асортименту, що знаходиться у цього продавця на даний момент, коли я озвучую це відео, бо там постійно міняється асортимент, можна сьогодні дивитися одні оголошення, завтра вже інші, тому що те все продалося. По цінах самі бачите, що діють непогані знижки, там і так ціна була дуже класна, а зі знижкою це зробити ще більше вигідно. Для того, щоб купити на Укрлоті, вам треба просто натиснути на певне оголошення, яке вас зацікавило, натиснути кнопочку «Купити зараз», ввести свої дані для відправки і просто підтвердити, якщо ви ще не знаєте, як це зробити. З вами обов'язково зв'яжеться продавець і відправить вам обраний вами товар.
Можливо, багато хто буде говорити, що беушні ноутбуки, планшети – це щось таке погане. Я скажу так, що в мене вдома всі три ноутбуки, ну це тобто третій ноутбук, вони йдуть всі беушні з Європи, ніяких нарікань у мене на них немає, вони прекрасно працюють. У мене один ноутбук, який був у нас домашнім, він Юрчиковий зараз, йому треба для навчання дуже часто. Ну і плюс до всього, я вважаю, що в дитини повинен бути особистий свій ноутбук, особливо в наш час, коли навчання є і онлайн, і звичайне в телефоні постійно не висидиш.
У мене є робочий ноутбук, я також нещодавно собі замінила, взяла більш потужніший, також беушний. У мене і той попередній був БУ, у мене взагалі дуже багато техніки, саме європейської беушної. І цей ноутбук я взяла для Віки, для навчання, досить така адекватна, нормальна ціна. Я думаю, що якби я йшла, купувала новий, то прийшлося брати або кредит, або відкладати наше будівництво на якийсь більш вдалий час, або ще щось. Ну і плюс ось у нас зараз ремонт, то беушний ноутбук нічим не гірший за новий. Так, можливо, є якісь на ньому подряпини, можливо, він не з таких крутих і нових ноутбуків, як ви підете в магазин купите, але він нормальний, він працює, на ньому можна навчатися, займатися, дивитися фільми, написати реферат, знайти якусь інформацію, подивитися відео, поспілкуватися, зізвонитися. В цьому ноутбуці є камера, так що я думаю, в мене Віка буде задоволена таким подарунком. Знаєте, в них в гуртожитку немає телевізора і в кімнаті постійно вони сидять в телефонах, вони малесенькі, це досить так незручно, а так собі увімкне якесь кіно на ноутбуці, можна сюди щось скачати, зробити якийсь реферат, вони постійно щось там роблять, і з телефона це не дуже комфортно робити. Посилання, де можна купити дешево ноутбуки хорошої якості, бюджетно, лишу вам в описі під відео посилання. Заходьте там, на будь-який гаманець знайдеться для вас ноутбук.
А ще я вам знову лишу посилання на аукціони від однієї гривні, де можна виграти планшет за досить таку привабливу ціну, бо я дуже задоволена своєю такою покупочкою. Вже користуюся одним із планшетів я, поки не купила чохли, ще шукаю, але дуже зручно собі взяти, на кухні поставити і подивитися якесь кіно на більшому екрані, ніж на телефоні, тому що телефон у мене вже просто вмирає батарея, і я майже постійно сиджу на зарядці, а ось подивитися щось на планшеті, поки я мию, прибираю або готую, це взагалі супер. Не бійтеся брати участь у аукціонах від однієї гривні, так як продавці зобов'язані відправити вам товар за ту ціну, яка встановлена по завершенню торгів. Якби я купувала ці планшети просто так, а не на аукціоні, то заплатила би приблизно десь на дві тисячі гривень більше. А так можна сказати, що мені пощастило і я в цьому моменті і зекономила, і виграла.
Пам'ятаєте, я робила в заморозку якось ліниві голубці, а це ще більш ліниві голубці. Промила я рис, залила водичкою, накришила сюди капусту, додаю сюди фарш, і в мене робиться тут ось засмажка. Цю засмажку я додам так само сюди, це все підсолюю, перчу, протушую і в кінці додаю туди, якщо захочу кетчуп, якщо захочу сметанку, а ні, можна додати це все окремо кожному в тарілку, хто що хоче. Саме головне це все стушкувати і, ну, більш лінивих голубців я не знаю, як ще можна зробити. А тут готую я капусту, яку пекла вчора, нарізала її шматочками, подрібнила сюди часничок, підсолила, залила олійкою, перемішаю і думаю, вже завтра можна буде її їсти. Планувала я вчора її заправити, тоді, коли пекла, але в мене боліла голова, я вирішила, що капуста почекає наступного дня. І ось такі ліниві голубці у мене вийшли. Не буду я, певно, томатну пасту сюди додавати і сметанку буду додавати вже в тарілку, хто що хоче. Бо у нас, наприклад, Вовчик сметану не їсть, кетчуп не їсть. А ось Васильку треба всього і побільше. Так що буду кормити зараз дітей.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.